Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, вийшов сіяч сіяти, і коли він сіяв, деяке впало край дороги, а і прилетіло птаство і видзюбало його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі, і зараз же виросло, бо земля була неглибока, і як зійшло сонце, воно вигоріло, а що не мало коріння, всохло, і інше впало під тернину, і вибуяла тернина, і заглушила його. І інше впало на добру землю, і вродило одне в 100 разів, друге в 60, а інше в 30. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто ходить у овечу кошару, не ворітьми, а залізає де-інде, той злодій і розбійник. І хто входить ворітьми, той пастир овець, йому воротар відчиняє, вівці слухають його голосу, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли виведе свої вівці, іде поперед них, і вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос, за чужим вони не підуть, течуть від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав їм Ісус цю притчу, та вони не зрозуміли, що Він сказав їм. Тому Ісус іще раз промовив: істинно, істинно кажу вам, я ворота, я для овець ворота. Усі, скільки б їх не було, прийшло передо мною злодії, розбійники, і вівці не послухали їх. Я ворота, хто війде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і знайде пашу.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
У Євангелії від Матея ми слухали про притчу про сівача. І не один раз ми вже слухали цю притчу, коли сівач вийшов сіяти своє зерно. Чому Христос говорить у притчах і в таких простих речах? Та для того, щоб ми могли зрозуміти.
що зерно – це Слово Боже, а той ґрунт, куди впало то зерно, то і наші душі. І коли зерно падає на дорогу, ясно, що воно там не виросте. Воно може там пустити пагінець, щось ніби прорости, але то чи машини його затолочать, чи птахи його видзюбають і так далі. Рівно так же само, і коли воно впаде десь на камінь, і на камінь, камінь на сонці скоро нагрівається, а там трошки було землі, і вона дуже скоро прогрівається, і зерно пускає, корінчик росте, але все, коріння немає, воно всихає. І тільки то, що впало в добру землю, і то, каже Господь, одно дасть 60, а друге 100, а одно 30 врожаю дасть. Тобто, скільки буде зерен на колоску, якщо так вже дуже просто говорити. Так же само і це стосується нас, що кожен з нас, хто слухає Слово Боже, скільки вас сьогодні є об'єднані в молитві, кожен із вас по-різному сприймає. І то зерно Боже падає на ваш ґрунт. Але я переконаний, що ті, хто мене слухають, ваше зерно на дорогу не паде. Ні в каміння, ні в терня. Воно паде на добрий ґрунт. Бо ви прийшли за Словом Божим, ви прийшли на те, щоб молитися разом, молитися на службі Божій, чи це буде в онлайні, чи навіть може в записі. Але ви уділяєте цей час Богові. Богові там, де служиться літургія, іде літургія Слова, там, де йде Слово Боже, і ви його слухаєте. І воно паде в добрий ґрунт. І дає різні плоди, але завжди, чи то 30, чи 60, чи 100 зерен з одного колосу. А я би це перевів у той спосіб, що коли ви прийшли і знайшли Бога, приведіть ще 10, 20, 30. І тоді оце буде ваш врожай, і Господь Бог тебе нагородить і поставить у приклад. Ви думаєте, так легко прожити життя, щоб Бог тебе поставив у приклад? Не сусіди, не мама, не тато, не твої вчителі, ніхто. Щоб Бог тебе поставив у приклад. Оце є достойно прожити життя. І інше Євангеліє від Івана, де ми слухаємо про Ісуса, де Він каже: «Я є ворота, бо я є добрий пастир, Пастир добрий знає своїх овець, і вони його знають. І я вам так скажу, хто бачив, як пасуть вівці і доброго пастиря, він іде спереду, пастух не ззаду підганяє, а спереду, а вівці за ним. Шнурочком так за ним ідуть вперед. Христос іменно цей приклад подає, але, бачите, вони не всі зрозуміли. Бо не всі були пастухами овець. Не знали всі. Хто бачив, той знав. Сьогодні ми просто є дуже сильно інформовані, і в нас є інтернет, і ми все про все знаємо. А тоді, щоб щось знати, треба було там бути. Або хтось тобі розказував, або ще щось, але такої обширної інформації, як ми маємо сьогодні, не було. Тому кажу вам, користуйтеся, бо ця можливість – це є особливий дар, це є наслідок людського старання і вміння, то що люди досягли того рівня, що ми маємо можливість комунікувати. Де би я собі був раніше придумав, що я міг би мати телевізійний канал і спілкуватися не просто на цілу Україну, а трохи далі. І цим треба користатися. І ці всі речі мають бути направлені в добре русло. Бо Господь каже, я є ворота. Хто через мене війде, той спасеться. Ми маємо представити собі, що є ота кошара, назвемо це місце наше, куди ми рухаємося, до Царства Божого, так? І туди можна прийти через ворота, а ці ворота, каже Ісус Христос, то я. Тобто не можемо ми без Ісуса прийти до Царства Божого. І це ми маємо розуміти. І запам'ятайте, що Ісус Христос не буде нас заганяти, як, знаєте, недобрий пастух овець заганяє, вони його не слухають, а він бере патик, заганяє, заходим, заходим. Ні, він йде вперед, а вівці за ним. Тому Христос і каже, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені. І каже, хто хоче за мною йти, чуєте, не той, хто хоче, щоб я його гнав, він так нікому не каже. Він каже, хто хоче за мною йти, нехай зречеться самого себе. Всі ваші ті привички, ті ваші всі знання, ті ваші гороскопи, ті всі ваші перекази, що вам понарозказували і так далі. Каже, зречіться самих себе Візьміть на себе свій хрест. Який хрест? Той, який тебе хрестили в хрещенні. Та я де пам'ятаю? А ти почитай, що таке хрещення. Що ти відрікаєшся Христа, та я був малий. Хресні батьки за тебе відрікалися, обіцяли служити Христові і вірити в Нього. І потім ти читав символ віри. Вірую в єдиного Бога, Творця неба і землі. Ось твій хрест. І тоді хай іде за мною, каже Господь. За ним треба йти. І діти ваші мають іти за вами до церкви, а не ви маєте їх гнати наперед себе. Ні, не треба наперед себе. Навіть в армії, коли сержант учить молодих, він каже, роби так, як я. Він не каже вперед. А той каже, я не знаю як. Вперед. Він так не каже. Він каже, роби так, як я. Показує. Христос нам показав, і ми йдемо тою дорогою, дорогою спасіння. Бо Він є дорога, істина і життя. Він є ворота, через які можна прийти до Царства Божого. Він є добрий пастир, який йде попереду, а вівці йдуть за ним. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.